Шестеро людей травмувались в результаті дорожньо-транспортної пригоди, яка трапилась десятого липня вранці на дорозі неподалік села Кам'янки. Зіткнулося три вантажівки, рейсовий автобус та два позашляховики. Як повідомили в поліції, спершу на дорозі не розминулись автомобіль «Рено Дастер» та вантажівка «Івеко». Як наслідок, на трасі утворився дорожній корок. Черги на проїзд очікував рейсовий автобус, в якому перебувало близько сорока пасажирів, та автомобіль «Кіа». У цей момент дорогою рухався автопотяг «МАН». Водій не встиг загальмувати й врізався в авто марки «Кіа». Позашляховик за інерцією вилетів на смугу зустрічного руху та врізався у вантажівку «Сітроен». А автопоїзд зі свого боку протаранив ще й фуру та автобус. До лікарні потрапили водій автопотяга, неповнолітній пасажир та кермувальник з «Кіа», двоє пасажирів з автобуса та пасажир з вантажівки «Сітроен». Очевидець Д Т П Вадим розповів нам, як усе сталося.
Нічого, що приїхали, до аварія була. Е, он до мікроавтобус той. Ми стали, спинилися, нас ззаді догнала фура. А легковик фура зачепила Кія, от, а вона вилетіла сюди. А вже, я, як я що так я правильно поняв, то вже цей Рошен, газелька, то вона зачепила вже цю Кію. З- Ми з Вінниці, хтось далі сідав, знаєте, ну, хтось з Кро- з Олександрії, хтось сідав, то таке. Та жіночка пішла в автобус, таке вона тут переноситься. І хлопець, і дівчина. Е, таке, ну там незначні таке, так, рука там, вроді би, нога, таке. Во.